Слава Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу.
Всім доброго ранку, кавалерка. Видите, нерви сі починають так із понеділка. Пишу до Аркадія рано: будеш йти, купи каву. А потім пишу: прийдеш на 9 годину. Аркадій приходить, я вже чайник скипятила, вже горнята наставила, кажу: давай каву. А він каже: яку каву? Я кажу: та я ти написала. А він каже: а я ну прочитав, що на 9 прийдеш. Ну, а перед тим що? А я то не читав. Сижу зла, як пантера, і кажу до нього: давай вали по каву, кажу, бо зараз мені зараз як накриє.
У мене є поважна причина.
Яка?
У мене зір поганий.
А ти? Та ти навіть не читав. Я розумію, прочитати і перепутати.
Як не читав? А ти нащо? Ти перше пиши каву купи. Той, так, щоб було видно, каву купи, а не то коли прийти.
Я, кавалерка, сижу зла, як пантера, але скажу вам тако, зла чи не зла, прийшов новий день, треба в кожній людині рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! А я, кавалерка, не знаю, що, горло мене почало боліти, таке щось підкашлювати почала. Ну, я вам скажу, погода на дворі жахіття. Кажуть, що зараз якийсь такий вірус ходить. Ну, я не хвора є, але я просто говорю свій стан. Але мені се здає, в мене такий стан, бо я кави не пила. От я як каву вип'ю, в душ піду, мене то зараз все вирівняє і бувайте здорові. Ну, а тако, поки Аркадія не було, я сі з Блеком бавлю. Але ви знаєте, кавалерка, нині понеділок, я надіюсь, нині понеділок?
Ти перше кажеш, а потім питаєш, та нині понеділок.
Так? А я щось думаю, би я не зблудила.
19 число.
Нині, кавалерка, понеділок. Я надіюся, вчора всі гарно відпочили і сьогодні вриваємося з новими силами в новий тиждень. Так що Аркадій хоче чи не хоче, то його проблеми, шурує по каву.
Ти давай рухайся, бо світла так не буде безліміт, там якось до 12 години.
До 12 А потім, кавалерка, в 12 як виключать, то включать 6 година. Ну, але що маємо, то маємо.
Писало сьома.
Шоста. Я дивилася.
Ну, то, значить, вже змінив.
Не баламуть мене і кавалерку. Так що, кавалерочка, пристосовуємося до того світла всі як можемо. Але всім хочу побажати гарного, мирного дня. І саме головне позитивного. А Блек мені носить м'ячик і каже, побався зі мною.
Ну, то він хоче бавитися, як ти хотів. Це так є.
Ти хочеш, щоб мені зараз піна з писка йшла?
А.
На свою каву. Там така холодрига, що капець.
Кавалерка, я замітила, що я залежна від кави. Ми вчора навіть як сиділи в Чебуречній, то я випила дві кави. Дві кави випила за годину чи там дві години.
А потім каже, що їй зле.
А потім, але кавалерка, я вчора сі напила каву, прийшов Аркадій, а я кажу: "Аркадій, мене щось так колотить". А він каже: "Ти скільки кав випила?" Аркадій, я тут. Я кажу: "Скільки ти кав випила? Що з тобою?" Каже: "Скільки ти кав?" А я кажу: "Три". А він каже: "Та ясно, каже, що буде колотити". Каже: "Та менше кави пий". Я вже, кавалерка, стараюся менше пити. От я вам чесно говорю. Я би вже до тої години випила скільки, Аркадій, кав?
Та я звідки знаю, було би пачка, то пачку би випив.
Багато би випила, а тепер я вже стараюся, би то було менше, знаєте. Ну, але я, кавалерка, се ради дам, вам скажу по правді. Ось зараз тако зроблю собі кавуську, Аркадієві кавуську. Стріпається Аркадій, бо я бачу, він щось нині не стріпає.
Я змерз, йолки-палки.
Що він нині не стріпає. А ви знаєте, в хаті так холодно, що просто капець.
Та певно.
Але тіше одне.
Йди на двір, там тепліше.
Ні, я не хочу.
А,
Я не хочу. Ти пив нині вже каву?
ясно, що пив.
Тіше одне, що зараз світло є, знаєте? Ото тіше одне. А світла не буде на себе.
12.
12 виключить. Так що, Блек, 12 година виключить світло.
Так.
Лапи мити, очі мити, Блек вже гуляв. Я гуляв.
Гуляв?
Та ти.
Ну.
Ну.
Та як сказати гуляв?
Блекусик мій.
Зайшли в магазин, я беру каву, а він же примостився посередині магазину і кидає.
Після? Він?
Ну, і мусив ще прибирати.
Йой, Блек. Та то той магазин він любить туди так ходити і таку капусть, як я говорю, робити. То ще настрій є, поки є.
Добре, то давай пий каву, розтріпуйся.
Я вже стріпана!
Я бачу.
Я вже стріпана, все буде.
Стріпано розтелепано. О-о.
Хо-хо-хо. Ну, то тако собі постав.
Він же виспався?
Ні, то його година, він спати йде в такій годині. А я кавалерка.
Дивіться, вам
Що, а покажи.
щось вам покажу, у нього зуби вилітати почали.
Я складаю. Я що побачу, я зразу складаю. То го-го-го.
Блек міняє зуби на постійно.
Блекуська, тобі так незручно, отако собі ляж. Тако ляж, потягусі робив.
Та він лягає так, як йому зручно.
Потягусі мій хлопчик робив золотий.
Блекі.
Ти моє чудо любиме найдорожче.
Блекі. Блекі. Блекі.
Блек, що він тебе дергає?
Блек.
Я вам, кавалерка, скажу тако. Вчора ми плани намалювали, що сьогодні йдемо в дельфінарій. Ну, а сьогодні в дельфінарії санітарна година. Тому всі плани, які мали бути на сьогодні, ми плавно переносимо на завтра. Тому сьогодні, так як в нас на дворі дубак, ми сьогодні релаксуємо вдома. Правда, Блекусь? Та, чудо моє малесеньке, чудо мале таке. Та?
Блекі, ти сьогодні відпочиваєш, так?
Яке то чудо мале. Та він цілими днями відпочиває, він що? Та ні, Блек, ти вже не розкарячуй тако.
Ну, то чого, він бавиться трохи, бігає.
Тако. Бо кавалерка сиде, вже отако, отако.
<laughs> Май лице ти,
Так. І ви кажете, вушко йому поправ.
паталуня малий.
Ну, в нього таке вушко є, що задирається, що я зроблю?
Тихо, він дивиться уважно.
І, до речі, кавалерочка, ви мені багато хто рекомендували поїхати в церкву Анни Борислав. Ми завтра туди поїдемо, і я вам обов'язково покажу. Знаєте, так дивно, от ми живемо тут, я ніколи не була в Бориславі в церкві Анни.
То там, де мощі, багато мощі в них.
Мощі, так. Ніколи там не була. Ну, а завтра ми вже туди поїдемо. Легосенько, легонько, легонько, легонько. Так що завтра поїдемо, а волосся моє Блек так любить, як не знати що. Ти моє чудо мале. Ти моє чудо мале. Так, кавалерка, там хто не має улюбленців, нічого не пишіть, що я цьомаю Блека ще щось. То є моє чудо, то є моє золото. І що я хочу, то я з ним роблю.
Все, він відвернувся.
Так. І таке, кавалерка. Так що сьогодні вдома релаксуємо, релаксуємо. Та, Блекусь? Ми сьогодні релаксуємо.
Та як кажуть, в понеділок треба входити помаленьку.
Помаленьку, так не спішити, бо тут таке як. Ні, ну та я вам скажу тако. Мали сьогодні приїхати рушники, завтра будуть. Вже на склад не, ну чого туди йти? Світла зараз з 12 до 6 не буде. На складі треба посидіти, треба включити принаймні батарею, щоб тепло там.
Ну там холодно.
Там так холодно, кавалерка, що я вам не можу передати. А там все опалення є на світлі.
І Блек ховається.
Тому дуже. Ні, він витирається. Що витираєшся? Що моє чудо?
Так що сьогодні вдома в теплі.
Тому ми сьогодні вдома в теплі під пледик лягаємо, накриваємося. До речі, кавалерочка, ще їдуть пледики, замовила. Їдуть також різні, але вже не рунджунджові, як я говорю. Все, хватить тих рунджунджових. Рунджунджових вже не буде. Так що сьогодні.
А хто бажає, є ще рожеві, салатові.
Який салат? А, так.
Та є два салатові.
Блек.
Його збудили, і він такий не дуже є.
Та він ще зараз буде спати.
Таке моє чудо.
Добре, давай.
Боже, Кавалерка, я вам зараз щось розкажу історію. Нині біля нашого дому кіно було. Як хлопи заводили машину, то треба було бачити. Ні один не завів, ні другий не завів. Приїхав третій, щось там попідключали.
Прикурити називається.
Прикурили, і тоді вже машини поїхали. Так холодно в нас, що це просто.
Ну, писало мінус 19 градусів зранку.
Так що Я вам, кавалерка, скажу таке, якщо маєте можливість, то нині будьте вдома, бо реально на дворі дуже-дуже холодно. Бачите, ми вчора походили, я вчора вибігала пару раз паки-паки, і я чую, знаєте, бачите, так якби носом говорю. Але таблетки роблять чудосія. Я кажу тако, я просто не маю права. А ще сестра з Червонограда приїхала, ношпи напилася. Софія каже, пий зразу, би більше не боліло. Одним словом, я всього понапивалася, і ми сьогодні просто релаксуємо. Подивіться, який він великий, Блек.
Ну,
Блек, але ти великий.
огромний став.
Таке моє чудо малесеньке. Ну, а ти мав бути мальтіпу, отакий во мацьопенький. Що це за мальтіпу?
Десь прощолкали.
Ну, але вже як є, то є моє мальтіпу, правда? Таке моє мальтіпушка моя любима. А тут кавалерка гризе, я вам скажу, що він облизується так, тому що купила йому такі смаколики, а там таке як желе є, і він лапами тримає, а потім то все вигризає, вилизує. Я казала, я більше тої Франції купляти не буду. Правда? Але Блек то дуже любить. О, бачите, там, де є, він там все лиже, гризе. Та що? Наговорила, наговорила, Аркадій біже до хати, може, яку роботу в хаті зробить. Та ти впадеш!
Це буду малювати.
Та ти впадеш там. Що думаєш, я бороню тобі чи що? Ти впадеш. А Галя буде плакати.
Та він знає, що він робить, йо-моє.
Ховається, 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 ховається дитина. Ховається така дитина, хотів кусати, так. Кусати мене хотів, кусати хотів. Я не люблю такого, я не вмію так з ним бавитися. Знаєте, то більше Аркадій з ним всі так бавить. Я можу м'ячиком покидати, можу його пригорнути до себе, пообнімати. Але він такий хитрий. Коли я його обнімаю, він відвертається. А коли він бере тако лапкою мене на лице, прибиває, щоб я нікуди не дьоргалась. Ну, подивіться, яке то чудо, ну як його можна не любити? Та то є така любов. Лев, то пальці мої, то вже не про пиворята, то що ти?
Та він він кусає.
То пальці мої, Пальці, то мій палець.
Він то не розуміє, тому.
Блекусь, то мій пальчик. Та моє чудо мале, моє чудо. Та моє чудо, любиме, найдорожче. А вечором піду до Ліліани, куртку їй занесу парку. Ну, одним словом, трохи справ, знаєте, ще є. Але поки відпочиваю.